Добрий день, друзі! Я знаходжуся в господарстві ТОВ «Слава» Тернопільського району Тернопільської області. Знаходжуся на ріпакові Корсар, сорт Корсар. Від першого внесення інсектицидів і фунгіцидів пройшло двадцять чотири дні. Сьогодні ми обстежуємо знову ріпак і виявлено знову шкідники. Це квіткоїд, це клопи. Мої рекомендації – це внесення інсектицида, шокера в нормі двісті п'ятдесят грам на гектар, також фунгіцида в нормі нуль вісім, це каньйон, і додати мікроелементів, рапсіц у нормі два літри. Це препарат, в якому знаходяться всі макро- і мікроелементи, які потрібні в даний період ріпакові. Там є сірка, цинк, бор, залізо, азот, фосфор і калій. Дякую за увагу. До нових зустрічей в полі.